Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні моє відео буде присвячене інформації, інформаційній гігієні і чистоти інформаційного етеру українського простору. Я не є експерткою в інформації чи то в інформаційній гігієні, але по роботі дуже багато в мене є різних лекцій, тренінгів, семінарів, вебінарів і так далі, що стосується взагалі безпеки, в тому числі інформаційної безпеки. Тому я часом роблю такі включення для вас, такі відео готую для вас. І сьогодні теж вирішила підготувати. Погода сьогодні була просто прекрасна, ідеальна, але дуже вітряно було. <laughs> Тому я не записала це на дворі, а записую в кімнаті. Може трішки фонити, але спробую так з допомогою мікрофона передати і, надіюся, ви вловите, що хочу сказати. Чому я вирішила сьогодні записати це відео? Бо дуже активізувалась, ну, чи не вперше, та нам не звикати, насправді, з 2014 року, давним-давно, та не з 14-го, вже давніше воно навіть було, а з 14-м більше, машина окупанта інформаційна дуже і дуже активізувалась, і особливо останнім часом, останніми днями, по дискредитації, по розколу нашого суспільства, по вкидуванню різної інформації, яка не є правдивою, яка просто взята, ну, ні звідки, але так і є інформаційна війна. Вони теж працюють на тому фронті дуже-дуже-дуже активно. Якщо послухати, ну, якби людей, які є в Збройних силах України, або наші такі аналітики, але діючі військові, не якісь там, не будемо назвати прізвищ, які повтікали за кордон або взагалі сидять і ні звідки висмоктують щось, та, а є діючими військовими, але вони ще і дуже гарно аналітикою займаються. Вони підтверджують, і ми це бачимо, що окупант не перемагає нас. Тобто вони нас не можуть перемогти, завоювати ні за 2-3 дні, ні за 2-3 тижні, ні тим більше вже ось-ось скоро і 2 роки, на жаль. І вони всіма силами намагаються дискредитувати і розколоти. А розкол українського суспільства вже не раз зіграв дуже проти нас тяжко і з критичними наслідками, так, коли важливі моменти боротьби України за своє існування ми програвали через те, що суспільство було розколоте, а ким? Окупантом. Їм вдалося в той час розколоти нас. І от знову вони намагаються зіграти тою ж самою картою, перевіреною. А, на жаль, в інформаційному просторі вони, ну, дуже потужні, і взагалі в них така школа, навіть от теж я не один раз почула, що вони Навіть вербували таких людей, які просто, якби, ну там, це називали вершиною вербування, та, світового вербування їхніми тими всіма службами, спецслужбами і так далі. Тому по інформації вони дуже сильні. І вони намагаються знову ж і знову ж нас розхитувати, розхитувати наше суспільство і розколювати нас. Я би так рекомендувала, проаналізувавши і послухавши багатьох, і так, як я підходжу до цього, та, фільтруємо дуже наше інформаційне оточення і все, що ми сприймаємо, і тим більше все, що ми поширюємо. Якщо ви щось прочитали, якусь новину, хтось поширив, і це точно не людина, яка особисто вам знайома, і тим більше не людина, яка там, наприклад, з першого джерел поширила, а десь з якогось взагалі тим більше невідомого джерела. Поширила інформацію, і ви так подумали, щось дуже воно якось звучить ого-го. Краще не поширювати далі таку інформацію, яка не є з офіційних джерел. Ми довіряємо офіційним джерелам, нашим різних служб наших. Там у нас є зараз, оскільки це є ера інформаційних технологій, все-все-все висвітлюється і в Фейсбуці, і в Телеграмах, і де тільки не висвітлюється. Але є офіційні канали. Офіційні канали різних структур, в тому числі Збройних сил України, служби з надзвичайних ситуацій. Тому перевіряємо перше джерело. Поширюємо, що зараз варто поширювати. Так це всілякі збори. Якщо ви переживаєте, що це теж можуть бути якісь шахраї, а це не виключено, на жаль, наживається дуже багато шахраїв, створюються якісь там, ну, незрозумілі волонтери чи волонтерські фонди. Звісно, не поширюємо все підряд, а, наприклад, якщо ви точно знаєте, що ця людина, от у мене багато знайомих, вони особисто займаються зборами коштів, особисто їздять, закупляють, чи то в нас, чи за кордоном. От, тобто я знаю тих людей точно, чи по роботі, чи по якихось там захопленнях, хобі і так далі. Тому так, я, наприклад, поширюю часто такі збори, сама долучаюсь, не просто поширюю, а й поширюю, бо я кажу, тих людей знаю або особисто, або через потиск одної руки. Оце варто поширювати, бо як би ми не хотіли, чи не вживаємо цього слова, не дай Боже, втомилися, ні. Ми мусимо, мусимо і мусимо і мусимо долучатися і таку інформацію поширювати. А всілякі якісь критичні такі, особливо якісь там, не знаю, дописи, які грають на розподіл нашого суспільства, ні, не варто цього робити. Варто це і через себе не пропускати, бо тому що зараз так нервова наша система, вона дуже в дуже такому критичному стані. От намагаємося теж сприймати інформацію з холодною головою, з холодним розумом, з критичним мисленням, з критичним підходом до опрацювання такої інформації.
Варто дбати не лише про інформаційну гігієну, а й взагалі про якби, ну, свій стабільний стан. Та? Робимо що? Зранку хочемо, читаємо новини, не хочемо, читаємо новини. Щось дуже збентежило, в мене рецепт – це долучатися фінансово. І це не обов'язково мають бути якісь величезні кошти, навіть 10 гривнів, навіть там 15 гривнів. Тобто зовсім посильні такі суми вже може стати легше і спокійніше так, що що я зробила, наприклад, для перемоги, та, долучилася фінансово. Що я зробила для себе? Почитати, зробити якісь заняття, фізичне навантаження, фізична активність, чи прогулятися, чи зробити якісь елементарні вправи, чи щось піти попрацювати біля своїх квітів, якщо це є можливість така, та, чи піти допомогти плести сітки, скручувати банки, підготовку до свічок робити, чи залити свічки, чи організувати якийсь збір баночок для свічок, наприклад, окопних. Тобто щось таке, що відволіче ваші думки і задіє ваші руки. Коли руки задіяні, думки теж якось самі переключаються. Я би теж радила не слухати і не переглядати відео всіляких вихідців з країни-агресора, навіть якщо вони якісь там, не знаю, десь мігрували за кордон, тим більше, нічого не роблять для того, щоб ця війна припинилася, а саме не донатять на нашу армію, не донатять на наші збори різні. У нас є різні міжнародні перевірені фонди, тобто фонди, які збирають і на PayPal міжнародну допомогу. Та? Є такі варіанти, можна навіть придбати автомобіль, зібрати так, за кордон, де ти сидиш, там є спільнота тих вихідців з окупантської країни, які раніше виїхали, наприклад. Збирайте і допомагайте нашій армії, бо ми маємо перемогти на нашій землі. Не вони мають перемогти на нашій землі, а ми маємо перемогти на нашій землі. І вже не раз ліберали ламалися на питанні про Крим, або ж ліберальні телеканали. Була така історія, коли вони поламалися, бо виявилося, що вони збирають для своїх там тих, які біднятки мерзнуть в окопах на чужій землі, куди вони прийшли нас завойовувати. Та? І от їм шкода було тих бідних нещасних. А ні, мають вони, навіть якщо вони вболівають і переживають, і вони такі налаштовані ліберали, то вони мають допомагати нашій армії, адже ми боремося за право на своє існування, на своїй рідній землі. Все. Тому намагайтеся фільтрувати, намагайтеся не переглядати тих, не треба слухати якоїсь, дуже часто є такий аргумент, я слухаю їх, окупантських каналів, окупантських вихідців, щоб послухати, почути альтернативну думку. Яку альтернативну думку? Та, чи яке альтернативне бачення? Нема жодного бачення, крім нашого українського. Ми абсолютно незалежна, демократична, європейська країна.
Ми є на нашій землі, ми відстоюємо нашу незалежність ціною життя наших людей, українців, і не лише, бо є міжнародні батальйони, чи то іноземні легіони. Іноземці приїжджають воювати за нас. Тому так, ми на нашій землі і наша правда на нашій землі. Все, ніяких альтернативних думок, причин чи ще чогось не може бути. І пам'ятаємо, інформація має надходити з офіційних джерел. Неперевірену інформацію, не переймайтеся нею, не псуйте собі і так нервову систему, не випробовуйте її межі. Не вступайте в дискусії, я теж би порадила, наприклад, дуже часто є таке от срачі, та. Колись такого слова не було зараз, але я впевнена, що проблема була та сама, просто та розкольва суспільство, але от зараз це офіційна <laughs> є назва така. Люди починають сваритися, доказувати якусь думку. Дуже багато заселення є ботів або проплачених людей, які сидять і пишуть проплачені коментарі, і ви витрачаєте свою енергію, свій час, свій емоційний стан, так, емоційну свою енергію на це. А якщо це бот, ну абсолютно нічого не докажете, абсолютно нічого. Це навпаки буде піднімати в рейтингу той допис, так, чи ту картинку якусь. Тобто хтось закидає, починається під тим жвава гаряча дискусія, і все, і воно в рейтингу виростає, все більше охоплення, а під тим воно збирає те, що треба зібрати. Тому я також казала би ввести в коло свого спілкування, наприклад, людей, які професійно займаються інформаційною гігієною. Я, наприклад, підписана на двох таких пані. Пані Трощинська Тетяна, Тетяна Трощинська в Фейсбуці, і пані Оксана Мороз теж в Фейсбуці. Вони точно мають і подкасти, і YouTube-канали. Вони дуже, коли от вони намагаються, ну не намагаються, а коли вони мають час там і розбирають якийсь черговий фейк, чергову неправдиву новину і вкид, вони просто до деталей розбирають, чому саме це є неправдива новина і як це перевірити. І дуже-дуже багато, якби, ну, можна почерпнути з їхніх таких дописів і навіть собі зробити алгоритм, як визначати, чи це правдива новина, чи це неправдива новина. Тому я би казала підписатись. Підписатись на YouTube-канали, послухати наших науковців, наших академіків, наших мудрих людей, як, от, наприклад, пані Оксану Забужко, послухати її інтерв'ю. Прекрасно. Ви дуже багато почерпнете, заспокоїтеся, або ж навпаки, у вас щось виникне, якісь думки, і ви захочете більше дослідити, більше подумати. Ага, я в тому напрямку навіть не думала, цікаво. Що ще, кого ще можна послухати? Пані От, бачите, Віра Агеєва, так, вона і книгу написала, і, мабуть, що не одну. У мене є одна, її «За лаштунками імперії». От, послухати, наприклад, YouTube канал «Шалені авторки», дуже гарна інформація про наших письменниць, просто надзвичайно цінний канал, дуже багато інформації цікавої, цінної, і, я впевнена, дуже нової для багатьох із нас. Ґрунт, підписатися на якісь канали чи сторінки, які так, поширюють інформацію про Україну. Дуже дякуємо, що є і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Фейсбуці канали, сторінки, які дійсно зараз розповідають дуже багато про Україну і про минулі часи України, і про злочини, які та імперія робить і робить і робить століття за століттям нам. І там не встряваємо в дискусії, потрібно чи не потрібно зараз думати про ту велику аля літературу і так далі. Все, що пов'язане з окупантом, все, що є вихідцем з тої країни, має зараз опинитися на звалищі. А потім, після перемоги, коли люди захочуть повернутися до питання, так, прошу, можемо повертатися і дискутувати зараз апріорі. І це сказав пан Алфьорнов, пан історик, він є діючим військовослужбовцем Збройних сил України і ще й академіком Академії наук України, тобто людина не просто вихідець якийсь там щось там вискочив і розказує нам, як жити. Ні. І я його думку цю поділяю, що все, що стосується окупантського, абсолютно все має опинитись на звалищі поки що, а потім закінчимо війну перемогою нашою, матиме хтось емоційне бажання досліджувати потрібність, непотрібність, повертайтеся і досліджуйте, чи досліджуємо, доказуємо. Зараз ми маємо з дуже посиленим, якби посиленою такою наполегливістю, з дуже посиленим таким впертістю, напором, так, відстоювати все українське. Абсолютно апріорі українське зараз головне. Це стосується мови, письменників, літератури, назв вулиць, назв населених пунктів, всього абсолютно, що нас оточує в повсякденному житті. Все українське на перше місце, і це найголовніше. Все інше колись подискутуємо, але не зараз, після перемоги. Ось так. Пишіть ваші, цікаво буде почути ваші способи, як ви боретеся з тим напливом, масовим напливом інформації з усібіч, новин поганих, добрих, різних, але звісно, що зараз більшість новин поганих, бо щодня є обстріли, щодня десь якісь є руйнування, щодня хтось гине, і це люди реальні і живі, це не просто якась статистика, ні, це українці.
І не лише українці, це люди, бо насправді у нас є і іноземні волонтери, іноземні добровольці, тому, на жаль, це все люди живі, які борються за нашу незалежність і відстоюють наші кордони. От, буде цікаво мені послухати також ваші рекомендації щодо якихось теж експертів в інформаційній гігієні, як ви себе заспокоїте, повертаєте якби в норму плюс-мінус по моральному стану. Що читаєте? Я, наприклад, зараз читаю Ольгу Кобилянську «Царівна». І взагалі я собі поставила за мету і вже навіть накупила багато книг. Зі шкільної програми читала я багато в школі, і в тому числі доступну класику українську, але тоді так не сприймалося. Зараз це сприймається по-іншому. В планах і пані і Лесі Українки «Бояриня», Франка перечитати, Шевченка перечитати. Ну, дуже багато всього у нас є, що перечитати хочеться, і по-новому подивитись і осмислити вже явно, ну так, по-дорослому, <laughs> можна сказати. Тому зараз в мене ця книга в прочитанні. І так буду я вам ще готувати, бо багато в мене ідей. Погода така, що не завжди на вулиці щось можна зробити, дуже швидко темніє, тому можна робити включення і такі важливі в нашому повсякденному житті. Дякувати вам за зворотній зв'язок. Тримаємося, комфортно спілкуємося і пам'ятаємо, що не можна зараз нам ні в якому разі розколюватися на табори. У нас єдина мета і в нас єдина ціль – це перемогти. Все інше буде після перемоги. Дякую вам за увагу. Чекатиму на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!